Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Розпочну, може, з банальної, але такої казки, історії про мурашку і лева. Як вони сперечалися, можна сказати, змагалися, хто з них є царем у лісі. Лев сміявся над мурахою і казав, що такі, як вона, не стають царями. А от я, всі знають, що я лев, найсильніший, тому його називають царем звірів. Відповідно, й у лісі він головний і може дозволити собі робити все, що хоче. Натомість мурашка вирішила провчити зухвалого лева і доказати твою царську розумну породу. Непомітно підкралася до його обличчя і залізла в ніздрю. Почала лоскотати лева. І хто тут цар, каже мураха? Лев гупав головою об дерева, дряпав себе пазуриськами, вищав, рикав. Ох, мій ніс, мій бідний ніс, змилуйся, вилізь звідти. Ти, цариця лісу, ти є всім, чим хочеш бути, але вилізь з мого носа, просив лев. Тоді мурашка вилетіла з лев'ячого носа, вилізла і лев, принижений і вимушений, зник у глибині лісу. Мурашка затанцювала з радощів і загукала: «Я цариця, я перемогла лева. Він утік від мене, я сильніша і хитріша від нього». Радісно стрибаючи, то туди, то сюди, не зауважила, що заплуталася у щось тоненьке, легеньке, але сильне. У білі довгі ниточки, майже непомітні поміж дерев, які обвилися довкруг неї, спутавши її лапки. Пересуваючись на своїх вісьмох ніжках, з'явився павук і пробурмокотів: «Яка чудова вечеря!» Десь кожен із нас, дорогі, напевно, так уявляє царя, подібно як уявляли ці двоє. Він головний, він найсильніший, має владу, може робити, що захоче. Він на кожному повороті повторює: «Тут я цар», щоб, бува, ніхто не забув, або донести до відома, якщо хтось не в курсі.
Але ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб вшанувати дещо іншого царя, зовсім не схожого на інших царів світу. Він ніколи не говорив про себе, що є царем. Однак цей титул став причиною його смерті, як ми чули у Євангелії. Його влада – це влада того, хто вибрав простоту, бідність, слабкість, вибрав служити іншим. Це Христос. Його царство не від світу цього. Його престол, з якого Він царює, є хрест. Який він цар? Сповнений спокою, у терновому вінку з тростиною в руці, зв'язаний і водночас вільний, сповнений величі. Не виправдовується перед Пилатом, не захищається, погоджується на хрест, щоб ми мали вічне життя, щоб ми навчилися любити і віддавати своє життя іншим, служити, омивати ноги і займати останнє місце. Втратити все, щоб здобути найголовніше – любов, яка є джерелом, яка вчить жити нас у братерстві, яка об'єднує, не розділяє, бо любов приносить мир. Чи приймаємо такого царя? Сьогодні багато, дорогі, ми говоримо про мир. Вимовляємо це слово «мир» з якогось підвищеною чутливістю та трепетом, тому що це, напевно, найбільше бажання дорослого і дитини. Всюди звучать заклики до миру. Ми молимося про мир, очікуємо його, а його немає. І чим більше просимо цього миру, тим більше розуміємо, що мир, який дає світ, недовговічний і нестабільний. Тому що він повністю залежить від інших людей і речей на цій землі.
Розуміємо, що мир неможливо вибороти людськими силами. Розуміємо, що про мир неможливо домовитись, навіть проявляючи бездоганну дипломатію. Мир, дорогі, це дар Божий. Це великий дар Божий від самого Царя миру, Христа. І тільки Він здатний дати справжній мир нашим серцям і всьому світові. Як отримати цей дар? Про це говорить Святе Письмо, так зване Аронове благословення. Нехай Господь повернеться обличчям до тебе і дасть тобі мир. Подивімося сьогодні на Ісуса. Цей погляд наповнює миром. Яке обличчя у мого царя? Чи Ісус є царем миру в моєму серці? Чи має місце Він в моєму серці? Мир приходить у чисте серце. Часто шукаючи миру, ми засмічуємо серце різними речами, термін придатності яких закінчується, а разом із ним закінчується цей наш мир. Лиш тоді, коли Ісус стане царем в нашому житті, вдома, на місцях праці, навчання, тоді прийде справжній мир, який не залежить від зовнішніх обставин, який не залежить від війни, який не залежить від тисячі причин на щодня для лоскотання наших нервів. Мир – це коли не тривожиться серце. Мир має щось від раю, куди ми хочемо перенести своє серце. Наш внутрішній мир – це ознака Божої присутності. Коли маємо такий мир, то хочемо ним ділитися з іншими, йти до спільноти, щось творити разом, служити. Ісус знає, як потребуємо цього миру. Ми сьогодні стурбовані потоками інформації щодо війни, за якими ледь встигаємо. Неспокій, непевність. Тому легко втрачаємо цей внутрішній свій мир і ізолюємося.
Сьогодні вітаю всіх вас у цьому храмі Царя Христа. Вже цілий рік тут не вщухає молитва, зокрема перед святими дарами, просячи, власне, в цього Царя Ісуса миру для міста і для України. Кожен день ви приходите сюди, тим самим визнаєте, що Господь є царем вашого життя. Просімо, щоб Христос дав правдивий мир нашим серцям, нашій Україні і світу, не той, який є в нашому очікуванні, а той, який приходить з неба. Просімо, щоб ми були здатними прийняти і не втратити його, бо те, що мир дається нам як дар, не означає, що ми автоматично стаємо людьми миру. Від нас залежить доля цього зерна миру у нас самих, який ворог постійно чекає, щоб видзьобати. Христе, Царю миру, повернися своїм обличчям до нас і дай нам свого правдивого миру. Амінь. Слава Ісусу Христу!